What's been happening in your world? What have you been up to? Mm. I heard you fell in love. Oh, me love. I gotta tell you the truth. So the baby, baby, snap out of it, snap out of it. I can't see you when I let the too late, but baby, snap out of it, snap out of it. What have you been up to? Mm. I heard that you fell in love. Oh yeah. I gotta tell you the truth. I wanna grab your shoulders and shake, baby. Snap out of it. Snap out of it. I gotta feel it, take the weight, baby. Snap out of it. Snap out of it. If you
Yeah.
Oh, no, no, no. It's just like wanna make a shake, baby. Snap out of it, snap out of it. I bet you when the dirty too late, baby. Snap out of it, snap out of it. Snap it, baby, baby, snap, snap, snap.
Через воду, через болота, будуть йти за ними до кінця. Бо чим вони більш строгі, чим вони більш вимогливіші, вони хочуть з вас дійсно створити ту людину, якою буде пишатися весь світ. Тому ще раз аплодисменти вашим батькам і пам'ятайте ці слова завжди. Сергій історію своєї особистості, свій, напевно, цікавий.
Я навчаюся в художній школі, маю багато досягнень, і останнє з них це була перемога у всеукраїнському конкурсі. Зайняла друге місце. Також я розмальовувала тубуси, які продавались на аукціоні, і ті гроші були відправлені хлопцям на війну.
Ви знаєте, ці слова, напевно, перекривають всі ваші таланти, які ви щойно демонстрували, тому що ми свої таланти, свої знання. Дякуємо. Нехай Бог тобі допомагає, а будь певна, якщо у нас така підтримка наших захисників, то перемога в нас точно буде і мир нас таки застане, тому що є такі діти на нашій землі. Дякуємо. Бачите, деколи два слова можуть бути ті.
Можна спочатку?
Це є резиденція Камелот. Поаплодуйте. Ну що ж, підводимо підсумки, це ще в нас є ведучі і бажаючі, охочі. Так, значить, я вже так від творчості аж.
Я буду розказувати вірш Тараса Шевченка «Мені однаково, чи буду». Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру і все з собою заберу, малого сліду не залишу на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молися, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві огні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Молодчинка.
Як всі знають, що вона піде на все, щоб врятувати свою дитину, якщо вона в біді. Тож я приготувала пісню для мами. В небі горить, нічка доволі все спить, тільки не спить надю я, матінка рідна моя, мамусю, мамо, рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, матінку рідну мою, мамусю, нічка прийшла, вже спочивати пора, залиш всі турботи свої, чекають нас печалі днів. Мамусю, мамо, рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю. Мамусю рідну мою, мамусю, мамо, рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю. Матінку рідну мою.
Українки, який називається «Давня весна». Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна, усе сміялось і бриніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона, для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки, замиготіло листечко зелене, посипались білесенькі квітки.
В хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташини, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.
Отже, пора підбивати підсумки, але це тільки початок, тому що у нас буквально ми е, дві доби тільки тут перебуваємо, у нас ще дуже багато часу. І ці наші скромні подаруночки ми дуже старалися із Ольгою Ткач, Людмилою Поліщук, Ольгою Лучак, щоб вони для вас були приємними. Тому я запрошую неперевершених керівників, які вже організовують такі поїздки не одного року, які знають, як підібрати таку, таку творчу команду, не знають, точно знають секрети, ну як мінімум Ольга Ткач. Прошу Ольгу Ігорівну сюди, ви її аплодуєте. Людмила Ігорівна, яка знає секрети тих малюшиків від, напевно, рочку і аж до дорослої особистості. Людмила Ігорівна, просимо аплодувати. І ще є Ольга Ігорівна, яка, напевно, для нас є прикладом такої незламності, яка є з нами, але, на жаль, зараз мусить перебувати у номері. Ми про це розкажемо ще. Три, чотири, голосно всі кажемо: Аня! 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 Виходить сюди! Наша Анна Троханівська. Ходи сюди, красуня. Наша неймовірна талановита ластівочка, яка, вставши з крісла, перше, що вона сказала: «Слава Україні!» І коли ти була лідера, дякуємо тобі, сонечко. Так, молодець, Софія. Ми знаємо, що, напевно, для вас найкращим подарунком вибирали, щоб така була е, хороша іграшка, як ти, пухнаста, добра, щира, мила. Дякуємо. І такий дарунок має наша Софія. Бачите, ми навіть не називаємо наші вчителі вийшли, але роботи не мають, бо ви все знаєте, ви відчуваєте, хто діє. Ходи сюди, Данило. Ти вмів розмалювати нашу мандрівку різними кольорами. Ми хочемо тобі подарувати це чарівні олівці, це не прості олівці, щоб ти малював історію не тільки свою, а й нашої країни. Дякуємо тобі, Данило, і все, аплодисменти для тебе. Кирил і Владислав. Де Владислав? Ходи сюди, Владислав. Бобку, я звідси витягайте солодощі, які заслужені є для вас. Хоч ми казали, що перше місце тільки буде мати подарунок, але це теж солодощі для вас. Сергій трошки зарано ще вийшов. А теж налаштовував? Я налаштовував. Дати всім по одному солодощу, подарунку, так?
Є тут сторона. Художницею стала Таміла. Вона не тільки вміє танцювати, вона ще вміє дуже гарно плавати. Так, тягни також солодощі, ми обіцяли, солодощі тобі ще. Витягай. Так. А серед хлопців хто став переможцем? Владислав. Так, прошу, ще до пари, можеш дівчині пригостити сьогодні, ти вже маєш два солодких призи. Добре. Так, далі. Це не всі. Серед дівчат тільки троє. Хто ще були ті, хто ризикували? Оля була. Так. Отак, бачите, ці дівчата і читають, і плавають. Так, тягни свій солодкий приз, а ви аплодуєте. Так. А серед хлопців, Ольга, ходи зразу сюди. Серед хлопців, ставай сюди ззаді нашої Ані. Так, серед хлопців хто? Більше не було переможців, лише Влад? Хто ще змагався з ними? З плавання і Юрій майже одночасно був переможець, звичайно, серед них, але також ми тягнемо солодкі призи. Ходіть, хлопці, сюди. Аплодуємо Матвію, аплодуємо Юрію. Ви чуєте, що цей е, зараз ми про чистоту будемо говорити. Була найчистіша, як ви думаєте? Ну, ми дуже старалися. Ми дуже старалися, ми теж нам одну шоколадку лишить Людмила Ігорівна. Так. Плескайте аплодисменти вчителям, буде за велику честь. Так, е, значить, вже тут сказали і е, діти, які біля мене є. Ми сьогодні дійсно е, приємно було, що ви старалися, щоб було чистенько. Ми будемо далі продовжувати відвідини до вас, в гості ходити, але були вражені, що в двадцять восьмому, двадцять восьмій кімнаті взагалі не було до чого причепитися. Тож, дівчата з двадцять восьмої кімнати, ходіть всі сюди. Так, тягніть свої солодкі призи. Так. Молодці, ставайте біля нас, так, добре. Так, ну і далі, що у нас там? Ми ж тільки що не встиг прибрати, то ми вам це прощаємо. А надалі, думаю, що у вас все буде ідеально в кімнатах, навіть ніде не буде футболки випраної, все буде ідеально. Так, і у нас далі що було? Конкурси. У нас сьогодні були конкурси. Звичайно, ой, важко нам буде визначати, то хіба під ваші аплодисменти ми будемо зараз думати, хто чий номер. Ну, бали у наших вчителів є, звичайно. Сійний.
Ми старалися, Юрій, щоб ти завжди мав свій унікальний код. Це не просто іграшка, це масажер, яка буде тобі давати завжди натхнення. І така пухнаста, красива іграшка для Таміли. Поверніться сюди, будь ласка. Так, ще в нього є одне побажання таке у Юри, і бачу, що тут ще в нас є один такий гарний е, учасник, але зараз ви будете подивовані цими призами. Так, є, добре. Поаплодуйте їм ще раз. Звичайно, так, призи не закінчуються, просимо сідати. Звичайно, що ніхто не буде заперечувати, що поза конкурсом завжди в нас Анна Труханівська і ми їй солодкий приз обов'язково ще один додаємо, тому що вона просто молодець. Так. Хто у нас ще? Хто у нас ще? Віка Шевченко, Віка, Вікторія Шевченко, ходи сюди. Ти для нас таке сонечко, як ця іграшка. Ти така щира, тепла й сонячна, тому дякуємо тобі за твій талант. Просимо. Так. І далі у нас було дуже багато пісенних номерів. І хто ці дівчата, які ризикували, які витягували команду, які оголошували, які вболівали один з іншого боку, другий з іншого боку. Перша наша спільна робота, яка розпочала наш творчий турнір. Отже, капітан команди «Пес Патрон» Сергій сюди, Софія сюди, Дарина. Так, ну це і так добре, що я майже вас всіх запам'ятала на другий день. Так, прошу. Таміла, Дарина, на Анастасія, прошу, стаємо всі сюди разом. Дякуємо вам безмежно. Ходіть сюди. Анастасія, до речі, готується, вона ще має презентувати нашу країну у Хорватії, тому Анастасія тренуватися, щоб там все було на вищому рівні, трошки стаємо тісніше, бо нас ще більше і більше. Ну і ви вже знаєте, хто майбутній президент України буде? Хто? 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 Станіслав Кузьмович. Станіслав Кузьмович, аналітик, історик, майбутній президент. Дякуємо за таке сьогодні вичерпне інтерв'ю. Просимо присідати. Так. І у нас Аня готувала сьогодні теж номери, не комплексувала нічим, була взірцем того, як можна творити номери, не, кажуть, за кілька хвилин підготувати номер. Ну і ви знаєте, з ким я сьогодні е, фотографувалася. І казала, що давайте, щоб ви запам'ятали, тому що ця людина колись буде відома на весь світ.
Труханівський Олександр, який і в автобусі нам допомагав, і зараз для тебе так теж. Він думав, що він нам лише буде завдання задавати. Ми тобі теж даємо завдання. Ти маєш розібратися, що це, і провести для обох команд турнір. Зрозумів? Аплодуємо Олександру. Так, і є в нас дві матусі і дівчинка Вероніка, які найбільше вболівали, які тут, ну не знаю, просто завели шалену таку творчість, що ми навіть ті по п'ять балів штрафу всі про, е, пробачили. Так що прошу для вас теж солодощі передати батькам також. Е, і у нас є, ми як ми казали, цього року у нас родинний відпочинок, правильно? І взірцем таким для нас усіх є кожна родина, яка присутня. Але щоб кожен з них ще й виступав на конкурсі повністю, то це у нас вперше. Тому також солодощі прошу занести Людмила Ігорівна для родини Труханівських, для Наталії, для Анни, для Надії. Так, ходіть, Аня, до нас. Так, і Нестеренко, мама взагалі співала теж так, як Аня розповідала, такий вірш чудовий, і думаю, всі почули, чому треба говорити українською мовою. Данило, ти е, знаєш, у Настя, що у вас мама просто фантастична чи ні? Знаєте. Пані Наталя, напевно, вже готує для вас щось смачненьке на вечір, а ви для неї принесете такий теж солодкий приз. Так, і, і я думаю, що наша пані Оля, пані Людмила і ще пані Людмила теж заслужили подарунків. А наш оператор — це просто фантастика. Нам лишилося, ну якщо це буде точка в точку, то я